Європарламент у резолюції про партнерство з Україною 433 голоси за, 105 проти закликав зупинити будівництво газопроводу по дну Балтійського моря з Росії до Німеччини.
I finalisti, i rappresentanti degli altri finalisti.
Цей заклик пролунав в унісон з резолюцією Нижньої палати Конгресу США, ухваленої напередодні. Різниця у тому, що американська версія більш конкретна і апелює до Німеччини та європейських урядів. А ось євродепутати не пояснили, хто і яким чином повинен запобігти проекту «Газпрому». Тому з юридичного боку це викликає питання.
Nun, das Europäische Parlament arbeitet hier eng zusammen mit der Europäischen Kommission, die sehr darauf aus ist, dieses Pipeline-Projekt zu stoppen.
Європарламент працює в тісній співпраці з Єврокомісією, яка дуже хоче зупинити цей проект. Однак парламент не має повноважень, і, до речі, у Єврокомісії теж.
Das Parlament hat allerdings keine Kompetenz dazu und auch nicht die Europäische Kommission, denn dazu bräuchte es ein Mandat des Europäischen Rates und dieses Mandat erhält sie unter anderem deswegen nicht.
Для цього їм потрібен мандат Європейської ради. А цього мандата вони не отримують з тієї причини, що німецькі та австрійські уряди твердо проти.
Експерт не приховує, що проект «Газпрому» не відповідає всім вимогам ЄС. Своєї згоди ще не дала Данія. Але навіть якщо Копенгаген висловиться проти, переконані аналітики, «Газпрому» доведеться лише трохи змінити маршрут, нехай і ціною подорожчання «Nord Stream 2». Тим часом важелів взагалі зупинити завершення будівництва у Євросоюзу фактично немає, каже експерт.
Nun, rechtlich gesehen sehe ich eigentlich keine wirklich tauglichen Mittel und Möglichkeiten mehr, das weiterhin zu verhindern.
Я не бачу реального правового механізму завадити добудові «Північного потоку 2». Якщо це станеться, то це буде політично мотивованою маніпуляцією правом, і це, звичайно, не піде на користь діловій репутації Німеччини.
Das wäre dann schon eine politisch motivierte Manipulation des Rechts und das würde dem Standort Deutschland sicherlich nicht gut tun.
Але на газопровід ще можна чинити політичний тиск, якщо США натиснуть санкціями на європейські компанії, що беруть участь у цьому дорогому проєкті «Газпрому» вартістю 9,5 мільярдів євро.
Aber politisch könnte die Pipeline noch unter Druck geraten, etwa wenn die Vereinigten Staaten europäische Unternehmen unter Sanktionsdruck stellen, die mit Gazprom bei diesem 9,5 Milliarden Euro teuren Projekt mitarbeiten, wenn dann diese Unternehmen sich zurückziehen müssten unter dem amerikanischen Sanktionsdruck.
Якщо ці компанії під тиском американських санкцій відкличуть свою участь, «Газпрому» доведеться вкласти в проєкт над 4,5 мільярди євро більше, ніж планувалося раніше.
Говорячи про «Північний потік-2», який уже за планом через рік має запрацювати, часто забувають про інші геополітичні проекти Кремля. Приміром, «Турецький потік» прокладають також в обхід України, нагадує видання «Цайт».
Зупинка «Північного потоку-2» принесе мало користі Україні. Тоді «Газпром» побудує інші газогони в Чорному морі або термінали для зрідженого газу, або знайде нових партнерів у Європі. Путін у будь-якому разі змінить нинішню роль України як головного транзитера газу до Європи.
Тим не менше, подвійна атака на «Північний потік-2» з Вашингтона і Страсбурга обнадіює українську владу, особливо в контексті інциденту в Керченській протоці. Президент Петро Порошенко, який вирушив на час саміту ЄС до Брюсселя, розраховує змінити позицію Берліна щодо газопроводів. Змінити позицію Берліна хочуть і США, як наголошується в резолюції Палати представників, ухваленій напередодні, прокладання газопроводу «Північний потік-2» – це удар і по енергобезпеці Європи, і по інтересах Сполучених Штатів.
Геополітична зацікавленість Росії в Північному потоці-2 зводиться не до підвищення європейської енергетичної безпеки, але радше до спроби вбити клин між європейськими країнами і суттєво послабити роль наявної української газотранспортної системи.
Конгресмени закликали керівництво США застосувати новий закон про протидію ворогам Америки, підписаний у 2017 році Дональдом Трампом. Однак, якими саме будуть наслідки для «Північного потоку-2», на думку аналітиків, залежить від конкретних кроків Білого дому. Наразі на розгляді адміністрації Дональда Трампа знаходяться санкції проти європейських компаній, що мають відношення до фінансування «Північного потоку-2».
Kommt auf die Art der Sanktionen an.
Усе залежить від різновиду санкцій. Важкувато буде, якщо вони будуть спрямовані на технічні потужності.
Schwierig würde es werden, wenn sie sich auf technische Leistungen für Nord Stream 2 erstrecken, also zum Beispiel auf die Verlegung der Pipeline.
В такому випадку «Газпрому» доведеться використовувати для прокладання труб інші кораблі, які не під санкціями.
Dann müsste Gazprom auf andere Schiffe ausweichen, die nicht von Sanktionen betroffen werden.
Втім, у Росії є власний корабель-прокладальник. Ймовірно, санкції не зупинять завершення проекту, але сповільнять його.
Russland hat ja auch ein eigenes großes Verleg.
Резолюція містить заклик до урядів країн ЄС відмовитися від «Північного потоку-2», який збільшить залежність від російських енергоносіїв. Однак раніше офіційний Берлін вже підтвердив свою позицію щодо продовження проекту, незважаючи на американські санкції.
Der Rückzug der deutschen Unternehmen aus diesem Projekt würde nicht dazu führen, dass diese Gaspipeline nicht gebaut würde, sondern die würde dann von Russland alleine gebaut werden.
Вихід німецького бізнесу з цього проекту не призвів би до припинення будівництва газопроводу. Він призведе до того, що Росія будуватиме його сама.
Дональд Трамп різко критикує позицію Німеччини. «Північний потік-2» не раз ставав об'єктом критики президента США, але з його боку це були в основному лише слова. А у конгресменів нині на розгляді знаходиться близько 10 законопроєктів, спрямованих проти енергетичного сектора Росії.
Einmal geht es um die Darstellung des Standpunkts, in dem Fall der USA, der Missbilligung der Aktionen der anderen Seite, also Russland beziehungsweise Gazprom.
США хочуть у першу чергу зафіксувати свою позицію несхвалення дій Росії, а саме «Газпрому». Це критика і в якомусь сенсі покарання. Однак вони розуміють, що нічого конкретного цим не доб'ються і розраховують більше на самопіар.
Also um eine nur im Rahmen der anderen europäischen Länder sozusagen
Друга їхня мета в певному сенсі застерегти Німеччину від особливих взаємин з Росією у відриві від інших країн Європи.
beschäftigen soll.
На думку німецького експерта, стратегічною метою американської влади є витіснення з європейського ринку «Газпрому», який вони вважають головним інструментом Кремля. Це зменшило б і надходження до російської скарбниці, і обмежило б російський вплив. За американськими оцінками, Росією контролюється близько 40% газового ринку в Європі, а 11 країн ЄС отримують з Росії 75 і більше відсотків необхідного їм газу. Як альтернативу європейцям пропонують купувати зріджений газ, який нині здебільшого дорожчий від газу, що надходить газогонами з Росії.